Усі ми неодноразово стикалися з вірусними захворюваннями, наприклад, грипом або коронавірусом. Розміри вірусних частинок такі малі, що більшість з них можна побачити лише за допомогою електронного мікроскопа. Важливою особливістю вірусів є нездатність проявляти жодних ознак життєдіяльності за межами живої клітини, у якій вони паразитують. Науку, яка вивчає будову і функції вірусів, їхні властивості, шляхи передачі збудників та способи лікування і профілактики вірусних захворювань, називають вірусологією. Віруси – неклітинні форми життя. Це винятково внутрішньоклітинні паразити. Для свого відтворення вони використовують будівельний матеріал та енергію клітини хазяїна. Унаслідок взаємодії між вірусом та його клітиною хазяїном виникають вірусні хвороби. Перше відоме свідчення про вірусну інфекцію знайдено на давньоєгипетському барельєфі. На стелі зображений молодий жрець із деформованою ногою та милицею. Про велику кількість хворих на поліомієліт відомо з документів сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Вивчення мумії фараона Рамзеса п'ятого показало, що він помер від вірусного захворювання віспи у віці близько тридцяти п'яти років у тисяча сто сорок третьому році до нашої ери. На його шкіри виявлено сліди від пустул, типових для цієї хвороби. Багато тисяч років віспа нищила населення землі. Лише за минуле тисячоліття від неї загинуло від трьохсот до п'ятисот мільйонів людей, поки не були застосовані в планетарному масштабі профілактичні засоби боротьби з цим захворюванням. Відкрив віруси російський учений Дмитро Йосипович Івановський, який у тисяча вісімсот дев'яносто другому році оприлюднив роботу про поширення збудника мозаїчної хвороби тютюну. А німецькі бактеріологи Фрідріх Лефлер і Поль Фрош показали, що збудник ящуру великої рогатої худоби подібний до збудника мозаїчної хвороби тютюну за своїми властивостями. Він теж фільтрується. Так було встановлено, що ці нові істоти, віруси, можуть спричиняти інфекційні захворювання не тільки рослин, а й у тварин. На основі багаторічних досліджень були визначені такі властивості вірусів.
Є властивості, за якими віруси можна віднести до об'єктів живої природи. Це здатність вірусів до розмноження, їм притаманна спадковість. Віруси здатні пристосовуватися до змін навколишнього середовища, тобто їм притаманна мінливість, і вони займають певні екологічні ніші, паразитують лише в клітинах певних типів. Є і такі властивості, які відрізняють віруси від клітинних форм життя. У них, наприклад, відсутні системи, здатні синтезувати власні білки. До складу вірусної частинки може входити лише один тип нуклеїнової кислоти – або ер ен ка, або де ен ка. Вірусні частинки не здатні до росту та можуть кристалізуватися. Які принципи класифікації вірусів? Класифікація вірусів ґрунтується на особливостях будови вірусної частинки та типу нуклеїнової кислоти. Цю класифікацію ви можете розглянути зараз на слайді. Нині вона перебуває ще в стадії розроблення, однак у ній використовують ті самі підходи, що й під час класифікації прокаріотів та еукаріотів. Наприклад, види вірусів об'єднують у роди, роди у родини, родини у порядки. Основна відмінність – у вірусології не застосовують принцип подвійних назв видів. Віруси називають за ознаками хвороби, яку вони спричинюють, та назвою хвороби за місцем, де цей вірус було виділене вперше. Згідно із сучасним уявленням, віруси виокремлюють у царство неклітинної форми життя – віра. Нині до царства віра зараховують також інші неклітинні форми життя, які також перебувають на молекулярному рівні організації – віроїди. Віроїди – це інфекційні агенти, що складаються тільки з кільцевої молекули ер ен ка. У віроїдів немає білкової оболонки. Віроїдна ер ен ка дуже маленька, завдовжки лише кілька сотень нуклеотидів. Вона не кодує білків. Віроїди, так само як і віруси, спричинюють інфекційні захворювання завдяки здатності до самовідтворення, передавання своїх спадкових ознак молекулам нащадкам. Віроїди спричинюють захворювання рослин, такі як карликовість хризантем, веретеноподібних бульб картоплі, плямистість авокадо тощо. Вони значно впливають на світове сільське господарство, спричинюючи захворювання економічно важливих культурних і декоративних рослин. Зараження віроїдами відбувається під час механічного пошкодження рослин. Усередині ураженої рослини віроїди переміщуються по клітинних контактах, плазмодесмах. У людини, тварин і бактерій подібних збудників не виявлено.
Одним з визначних наукових досягнень у двадцятому столітті в галузі біології та медицини стало відкриття у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році американським молекулярним біологом, професором Стенлі Прюзинером нового типу інфекційних агентів – пріонів. Пріони – це інфекційні агенти, які є білками з аномальною третинною структурою, вони не містять нуклеїнових кислот. У певному сенсі пріони подібні до вірусів, оскільки здатні збільшувати свою чисельність, тільки використовуючи ресурси клітини. Разом з тим для їх розмноження не потрібно Д Н К або Р Н К. Пріонні білки тварин і людини утворюються з нормальних клітинних білків, які відповідають за оболонки нервових волокон. Просторова структура білків може аномально змінюватися, як правило, під час переходу білка з нормального стану в пріонного його альфа-спіралі перетворюються на бета-структуру. Унаслідок цього білок набуває каталітичної активності і каталізує перетворення дедалі більшої кількості нових нормальних білків на пріонні. Таким чином запускається ланцюгова реакція і утворюється безліч неправильно згорнутих білків. У людини відомо чотири хвороби, спричинені пріонами. Куру, характерне для етнічної групи папуасів-канібалів Нової Гвінеї. Хвороба виникала в результаті вживання в їжу мозку загиблих одноплемінників під час ритуального канібалізму. З припиненням канібалізму це захворювання зникло. Хвороба Крейтцфельдта Якоба. Синонім – це несправжній склероз. Це прогресуюче дистрофічне захворювання кори великих півкуль, базальних гангліїв і спинного мозку. Синдром Герцмана-Шрауслера-Шейнклера, що характеризується повільно прогресуючою мозочковою атаксією, тобто порушенням координації руху, розладом ковтання, прогресуванням деменції протягом від трьох місяців до тринадцяти років, після чого настає смерть. І смертельне родинне безсоння. Захворювання починається у віці від тридцяти до шістдесяти років, у середньому в п'ятдесят років і триває від семи до тридцяти шести місяців, від чого хворий помирає. Від нього немає ніяких снодійних засобів. Заразитися можна пріонами, що містяться у їжі, оскільки вони не руйнуються ферментами травної системи. Безперешкодно проникаючи крізь стінку тонкого кишечнику, пріони потрапляють у центральну нервову систему. Особливу групу пріонних захворювань становлять спадкові хвороби, спричинені мутацією гена пріонного білка. Надійних методів лікування пріонних захворювань, на жаль, поки що не існує, хоча їх пошук триває невпинно.